Четвертий рік поспіль вчитель двадцять дев'ятої школи Наталія Соколовська навчає дітей за проектом «Інтелект України». У класі тридцять учнів. Всі мають неабиякі інтелектуальні та творчі здібності. У дві тисячі дванадцятому році саме четвертий А клас першим у Чернігові долучився до освітнього проекту.
Дійсно, особистий розвиток кожної дитини і ріст і учня, і вчителя, звичайно, показує це все. Програма «Інтелект», вона працює і просто з задоволенням, з наснагою працюєш. Йдеш на роботу завжди розуміючи, що ж ти щось нове і дітям даси, і отримаєш сам.
Наразі за проектом «Інтелект України» навчаються чотири класи двадцять дев'ятої школи. Від загальноосвітніх їх відрізняє не лише навчальна програма, а й посібники, які вони щомісяця отримують з Харкова.
Дає не просто суму знань, як, скажімо, традиційна школа, а вона спрямована на те, щоб діти могли знаходити інформацію, обмінюватися цією інформацією, і вона формує, формує насамперед вміння та навички. Розумієте, коли дитина не не повинна вивчити там, скажімо, великий обсяг матеріалу, вона його засвоює, і це, ці знання, які вона отримує на, на одному уроці, вони потім повторюються в певному ракурсі на інших уроках. Тому, скажімо, ми кажемо, є така довга пам'ять, коли діти запам'ятовують на тривалий час.
третього березня автори та консультанти освітнього проекту навідались до Чернігова. У рамках семінару «Особливості впровадження проекту «Інтелект України». Харківські фахівці відвідували класи, в яких цей проект вже працює. Результатом, кажуть, задоволені. Для того, аби стати педагогом для класу «Інтелект України», вчителю необхідно пройти спеціальне навчання у Харкові.
Завжди вчитель на уроці намагається, ну і зрозуміло, так і має бути, бачити кожну дитину. І працює в основному з тими, кому важко, кому складно дається, більше уваги приділяється. А ці діти, які е, самі можуть багато чого досягати, вони якось для вчителя е, попадають в таку сіру зону. Його не, вчитель настільки не акцентує на ньому увагу, настільки з ним працює цілеспрямовано. І зрозуміло, що ми втрачаємо дуже багато е, дітей на кінець навчання в школі, які б могли бути гордістю не тільки школи, а гордістю держави і батьків.
Тож фахівці закликали вчителів не орієнтуватися на рівень навчання середнього учня, а приділяти увагу кожному. двадцять дев'ята школа єдина у місті, яка впроваджує цей освітній проект. На наступний рік у школі вже сформували клас першачків, але бажаючих більше, ніж очікували. Батьки сорока п'яти дітей вже написали заяви на вступ до особливого класу. Тож, можливо, вже у вересні у Чернігові з'явиться два класи «Інтелект України».